Про те, що відбувається на півдні. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку. Дмитро, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Отже, ну в контексті повітряної тривоги хочеться запитати, а що в нас зараз з ситуацією в морях Чорному та Азовському? Що, власне, з калібрами, ракетоносіями, яка там зараз ситуація?
Ну, ситуація залишається стабільною. Вже кілька днів, в принципі, ми не спостерігаємо носіїв. Зараз так само їх нема в Азово-Чорноморському регіоні, тобто ні в Чорному, ні в Азовському морі. В Чорному морі зараз взагалі нема кораблів так званої Російської Федерації. В Азові 4 одиниці, це 3 міні-тральники і один ракетний катер, але він не може, в принципі, заподіяти нам такої шкоди, знаходячись в Азовському морі. Тому можу сказати, що залишається ситуація більш-менш стабільною. Ворог продовжує переховуватися у своїй військово-морській базі у місті Новоросійськ.
Пане Дмитре, сьогодні, будь ласка,
Зрозуміло. Зараз я перепрошую, я просто зазначу, що загроза балістики, зараз вже якраз з'явилось повідомлення від повітряних сил, так, до фактично північних, східних частин центральних додалися.
і шириться тривога далі, так?
Ми бачимо зараз на мапі Чернігівська, Полтавська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Сумська, Харківська та Донецька. На Одещині там ворожий безпілотник розвідувального типу, але все одно може бути небезпека від уламків під час його знищення.
Я хотіла вас запитати про цей понеділок. От тиждень добігає кінця, ви проаналізували його, проаналізували тактику ворога, тактику використання морських носіїв. До яких висновків прийшли, які можете зараз озвучити всім нашим глядачам?
В принципі, нового нічого в тактиці не проглядається російській. Враховуючи небезпеку застосування носіїв крилатих ракет, вони їх максимально обмежують, незважаючи на те, що вони їх мають в кількості 8 одиниць в Чорному морі. І, в принципі, застосовують вони їх якраз з метою перевантаження ППО українського, тобто під час комбінованих ракетно-дронових атак. Так само, як дрони відволікають там сили на себе, так само можу сказати, що в принципі пріоритет на саме ураження цілей зараз мають інші типи ракетного озброєння, тобто калібри вони здебільшого використовують саме для того, щоб навантажити. Хоча насправді зброя це <clears throat> теж така, з якою слід рахуватися з небезпекою, 450 кг бойова частина, але як самостійний вид озброєння під час атак атакувати саме калібрами ефективність зазвичай не дуже висока. Як правило, відсоток збиття цих ракет доволі великий. І ви знаєте, росіяни, в принципі, роблять з цього висновок. В останніх проєктах своїх вони вже шахти роблять уніфікованими, тобто для запуску як калібрів, так і оніксів. Тому що Онікс в порівнянні з калібром є більш небезпечною зброєю. Але в Азово-Чорноморському регіоні кораблів таких проєктів, які здатні запускати і ті, і ті ракети, нема.
Угу. Гаразд. А чи можете ви розповісти, що було вражено на мисі Фіолент? Тому це відбулося 1 липня, але тільки зараз супутникові знімки були опубліковані колегами з Крим.Реалії. Що там було знищено? Чи можуть прокомунікувати військово-морські сили?
У мене наразі верифікованої інформації з цього приводу нема, тому що це було не наше застосування.
Угу.
Тому наразі надати її фахово я не готовий.
Гаразд. А якщо говорити про Новоросійськ, де, в принципі, я так розумію, найбільше перебувають зараз російський Чорноморський флот, вони мінують вхід до нього. Наскільки це може перешкодити потраплянню туди наших безпілотників? І, знаючи, як росіяни мінують, чи несе це небезпеку і для їхніх човнів?
Ну, наразі ми цю інформацію не підтверджуємо. Так, ми її бачили, ми знаємо, що є в інфопросторі така інформація, проте станом на зараз підтвердити ми її не можемо. Це по-перше. По-друге, насправді в цьому небагато сенсу, тому що, знаючи так росіян, ви абсолютно праві, це ще питання, чи самі вони в результаті не стануть жертвами власного мінування. І в будь-якому разі, в принципі, зазвичай таке не практикується. Тому вирогідність того, що ця інформація підтвердиться, поки що невелика.
Зрозумів. І ще хочемо у вас уточнення по інформації, про яку ви насправді розповідали. Ви підтвердили, що військово-морські сили затримали вантажне судно, яке всупереч українському законодавству і міжнародному, власне, заходило в окуповані Росією українські порти з комерційними цілями. Затримали, ви зазначили, з дотриманням всіх відповідних процедур. Чи можете розповісти деталі?
Так, підрозділи, які зараз підпорядковуються військово-морським силам в нашій зоні відповідальності, виконали такі дії, передбачені українським законодавством, міжнародним правом. І так, це один з тих випадків, коли змогли зібрати вчасно доказову базу. Я не можу коментувати діяльність правоохоронних органів, можу лише зазначити, що вдаються до хитрощів досить часто власники подібних суден. Вони змінюють як і прапор країни, до якої судно відноситься, зареєстровано, так і назву, так і безпосередньо власника, команду, капітана. І в результаті після скоєння таких злочинів насправді дуже важко знайти відповідальність. Але в цьому конкретному випадку ця інформація була оперативно зібрана, і ми виконували відповідні функції в рамках чинного провадження, і наша функція була саме це судно зупинити.
Так,
Ми свою роботу зробили.
Дмитре, коротке уточнення, коротка відповідь, будь ласка. А що далі буде з судном? Тобто воно конфісковується чи як?
Практика покаже, насправді звинувачення серйозне, перетин державного кордону незаконний. Це кримінальна відповідальність. Тому так, тут санкції можуть бути найсерйозніші, насправді.
Цікаво. Ну, гаразд, запитаємо про це ще у правоохоронних органів. Дякуємо вам, Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил ЗСУ, капітан 3 рангу, щойно був наживо.